Мешканці його країни голодували і заледве зводили кінці з кінцями, але всупереч цьому він влаштував собі грандіозну коронацію на трон, яка обійшлася в половину державного бюджету, на що було затрачено понад 20 мільйонів доларів. Мантії з горностаєм, золото, діаманти і делікатеси, які в Африку везли з Франції та інших країн світу. Усе, щоб до найменших деталей копіювати коронацію імператора Наполеона І. Своїх ворогів він згодовував крокодилам, або наче крокодил з'їдав їх сам. Коли владу тирана повалили, то в холодильниках його палацу знайшли рештки людських тіл. Подейкують, що людську плоть він трепетно називав цукровою свининою. Пізніше особистий куховар тирана стверджував, що залежність від такої свинини була величезною. Без стратегічного запасу диктатор не виїжджав нікуди. Колишній селянський син, що зумів захопити владу в Центральноафриканській республіці, дивував і лякав світ, але з усім тим політики водили з навіженим африканцем дружбу і подавали йому руку, бо очолювана ним країна мала багаті родовища алмазів. Ось тут диктатор-канібал з офіційним візитом у Ленінграді, а це 1973 рік, він в оточенні совєтських дітлахів у кримському таборі «Артек», де його з почестями прийняли у піонери. Найбільше в СССР гостя здивувала звичка Брежнєва цілуватися в губи, кузня і Волзька ГЕС. Комуністи пообіцяли йому спорудити таку ж, але надурили. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. Ми продовжуємо свій цикл про диктаторів і сьогодні розповідаємо про одного з найбільш екстравагантних – Жана Беделя Бокассу, який називав себе то Наполеоном, то 13-тим чорношкірим апостолом. Ця історія варта того, щоб ви її подивилися, тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Грудень 1977 рік, Центральноафриканська Республіка, перепрошую, Центральноафриканська імперія. Саме так за кілька місяців до подій, про які ми зараз розповідатимемо, дав вказівку називати країну її президент Жан-Бедель Бокасса. Він не лише перейменував державу, але й змінив форму правління. Колишня республіка стала монархією, а її чорношкірий президент – імператором. Другим імператором у світі. Крім нього, ще один Хірохіто правив у Японії. З'явилася імперська конституція, а щоб наблизитись до цивілізованого світу, очільник вирішив прийняти католицизм. Щоб закріпити законодавчі зміни, Бокасса вирішує провести пишну коронацію, таку, щоб про неї говорили усі. На неї виділяє з казни понад 20 мільйонів доларів. Це була величезна, скажена сума, адже на той час його простий підданий заледве заробляв 100 доларів на рік.
Пишний ритуал багато в чому копіював коронацію Наполеона І, якого африканець вважав за свого кумира і наслідував його. З цієї події до нас дійшла кінохроніка, і гріх не розказати про неї більш детально. Тим паче, що, повторюю, країна була дуже бідною, і урочистості на баскетбольному стадіоні, де все і відбувалося, м'яко кажучи, контрастували з злиднями, які були за його стінами. До прикладу, за статистикою, у 1977 році в Південно-Африканській Республіці на 43 тисячі мешканців працював лише один лікар і один стоматолог на всю так звану імперію. Отже, новоспечений імператор був одягнений в довжелезну 9-метрову мантію з горностаєм, на голові мав золоту корону з орлом, що був оздоблений діамантами. Вона обійшлася в понад 2 мільйони доларів. Туфлі імператора були розшиті перлинами і пізніше увійшли в книгу рекордів Гіннеса як найдорожчі у світі. Натомість над його скіпетром та мечем працювали найкращі ювеліри Франції. Залишилися спогади, що монарха одягала фірма Гізелін, яка свого часу готувала коронацію для Наполеона. Загалом, фактично, усе для урочистостей, не лише золото, срібло, було привезене з Франції. До прикладу, саме звідти літаками доставили 7 тонн квітів, понад 600 фраків та смокінгів, які пошили в будинку моди П'єра Кардена, і понад 5 тисяч ліврей. Ліврея, нагадаю, це такий однострій особливого крою, який одягали лакеї, швейцари, кучери та інша прислуга. З Франції та Бельгії доставили декорації та коней, а везли імператора на автентичній кареті 18 століття, яку знайшли у Ніці і відреставрували спеціально до цієї події. Гостей розвозило 60 автомобілів Mercedes-Benz останньої моделі. Поруч на золотому троні сиділа одна з 17 дружин Бокаси, мабуть, найулюбленіша та найкрасивіша Катрін чи Катерина, як називають її в деяких джерелах, яку він теж вирішив коронувати на імператрицю. Звісно, що його половинка мала на собі не менше золота, хутра та діамантів. Як усе проходило? Спершу на платформу, на якій був встановлений трон, піднявся Бокаса. Гвардійці вручили йому атрибути імператорської влади, меч та двометровий скіпетр. Коли тиран увінчав свою голову короною, то публіка вибухнула оплесками. Уже після цього до чоловіка підійшла дружина. Вона стала перед ним навколішки, і він коронував її особисто. Як зазначали журналісти, уся ця сцена нагадувала сюжет картини «Посвята імператора Наполеона та коронація імператриці Жозефіни у соборі Паризької Богоматері 2 грудня 1804 року, автором якої був художник Жак Луї Давид.
Після коронації новоспеченого імператора та імператриці гостей запросили на розкішний бенкет. Столи, сервіровані срібними столовими приборами і тарілками із золотим декором, вгиналися від делікатесів. Ікра з Ірану, рулети з раковим м'ясом, осетрина, м'ясо антилопи під мисливським соусом, фуагра. А на десерт величезний імператорський торт, з якого вилетіли голуби. Для банкету з Європи літаками доставили понад 240 тонн їжі і напоїв, десятки тисяч пляшок коштовного вина та шампанського і улюблене віскі імператора Шотландії. Диктатор Жан-Бедель Бокасса був настільки сповнений самоповагою, що навіть запросив на свято усіх світових лідерів і папу римського. Всі обіцяли, що приїдуть, але не приїхали. Щоправда, деякі країни таки делегували туди своїх міністрів. І тут напрошується питання, а ким був цей марнославний та одержимий владою африканський диктатор? Як він посів найвищий пост у державі? Звідки брав гроші на усі свої забаганки? І чи справді поруч із вишуканими наїдками, які без сумніву міг дозволити собі, полюбляв людське м'ясо? Це правда чи вигадки? Розповідь про все це на вас чекає за хвильку, але перш ніж перейти до неї, я традиційно попрошу вас підтримати гривнею наших хороших друзів, хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, яких ми підтримуємо на постійній основі. Вони б'ють окупантів за допомогою FPV-дронів, які давно довели свою високу результативність і звітують нам звідти цікавими роликами. Тож, якщо маєте зайву копійку, не шкодуйте, закиньте бійцям. Кожна ваша гривня дасть справді вибуховий результат. Реквізити та вся інформація в описі до відео. І ми продовжуємо. Отже, Жан-Бедель Бокасса народився 1921 року. Він був сином сільського старости з племені Мбака. Рано залишився без сім'ї. Є дані, що його батька розстріляли французькі солдати, після чого мати покінчила життя самогубством. Відтак хлопця взяли на виховання родичі, які мріяли, щоб той став священником. Також ним опікувалися французькі місіонери, які також прагнули, щоб дитина отримала духовний сан. Але всі їхні намагання не дали жодних результатів, бо замість цього майбутній диктатор вирішив піти в армію, у французькі війська, намагаючись зробити там військову кар'єру. Спершу воював у Конго. В 1944 році його перекинули в Європу. Як старший сержант військ Шарля де Голля брав участь у висадці антигітлерівських військ на півдні Франції. Далі закінчив офіцерську школу у Сенегалі, воював в Індокитаї та Алжирі. Подейкують, що саме там, у джунглях, і сталася подія, яка перевернула його свідомість, а в деякій мірі навіть вплинула на усе подальше життя. Про що мова? Одного разу солдат убив в'єтнамського партизана і з'їв його серце та печінку. Ошелешеним товаришам по службі свій вчинок пояснив тим, що в такий спосіб хотів отримати відвагу та силу цієї людини.
В армії захопився біографією великого французького генерала, що згодом став імператором Наполеона Бонапарта. Військова кар'єра справді була зроблена. У 1961 році Жан-Бедель Бокасса був капітаном. За свою службу отримав кілька високих нагород – орден Почесного легіону та Лотаринський хрест. У 60-х з французької армії переходить в Центральноафриканську. Тоді його рідна країна здобула незалежність, її президентом став Давид Дако, двоюрідний брат Бокасси. Дако присвоює родичу звання полковника і ставить начальником штабу Збройних сил. Здавалося б, усе складається чудово, але виходець з невеличкого африканського села марить про більше. У новорічну ніч 1966 року він здійснює державний переворот. Запроторює родича до в'язниці і вже себе проголошує президентом та очільником єдиної політичної партії Руху за соціальну еволюцію Чорної Африки, куди мало входити усе доросле населення. З цього часу в Центральноафриканській Республіці розпочинається режим жорсткої диктатури. Жан-Бедель Бокасса скасовує конституцію і проголошує себе довічним президентом, далі маршалом, а пізніше, як ми знаємо, стає імператором. Захопивши владу силою у своїй діяльності, тиран керувався законом джунглів, за найменший спротив чи непокору знищував усіх. Цікавий факт, що після державного перевороту світові лідери мали б відвернутися від нього, але ні. Річ у тім, що в надрах Центральноафриканської республіки були великі поклади алмазів та урану, важливого для розвитку атомної енергетики. Це призводило до того, що світові політики закривали очі і на те, як диктатор прийшов до влади, і на специфічний стиль його правління. До прикладу, особливо теплі стосунки у Бокаси склалися з президентом Франції Жискаром Дестеном. Ось як вони мило обнімаються та посміхаються одне до одного. Таку любов підігрівало запрошення на сафарі та коштовне каміння, яке отримували французькі політики. Жискар Дестен навіть називав Бокасу братом. Кажуть, що діаманти з бідної африканської країни отримував і американський високопосадовець Генрі Кісінджер. Про те, як у африканського диктатора склалися стосунки з комуністами та СССР, а також іншими політичними лідерами, ми розповімо згодом, бо зараз важливіше почути, чим запам'яталася епоха правління Жана Беделя Бокаси. Отже, своєю країною тиран правив з 1966 по 79 рік. Як я вже говорив раніше, він активно продавав на зовнішні ринки діаманти та уран.
Керував при підтримці Франції, яка робила усе, щоб Центральноафриканська республіка залишалася під її політичним та економічним впливом, був прибічником повернення до землі, підтримки сільського господарства та аграрних реформ. Заради справедливості варто додати, що якийсь період, він, щоправда, був дуже короткотривалим, навіть пробував зробити країну економічно розвиненою і незалежною. Коли туди пішли інвестиції, то новий президент почав прокладати дороги і під французьким патронатом навіть відкрив перший у Центральноафриканській Республіці університет. Але всі ці благородні плани руйнувала страшенна корупція та злодійство у верхах. Звісно, що обкрадав державу сам Бокасса та його родина. Всі гроші йшли на облаштування його розкішного способу життя. Для себе і своїх близьких він будував розкішні палаци, також давав можливість започаткувати бізнес родичам. Про корупцію та кумівство ходили легенди. До прикладу, диктатор призначав своїх неповнолітніх дітей на військову службу і отримав з їхніх посад платню. Інколи доходило до цілковитого абсурду, дітлахи ставали капралами у віці 4 років. Дітей, як і жінок, Бокасса мав чимало, лише офіційних дружин у хтивого африканського президента було 18, вони народили йому 77 дітей. Звісно, що усі ці цифри приблизні, бо стільки коханок та дітлахів мав диктатор, відомо хіба що одному Богу. Але є точно достовірний факт, про який писала тогочасна преса. Аби не переплутати своїх малюків з іншими дітьми, що бували в палаці, при народженні кожній своїй дитині Бокасса дарував золотий значок із своїм зображенням. Свій диктат у Центральноафриканській Республіці тиран підтримував за допомогою убивств, тортур та ґвалтувань. У всьому цьому брала участь не лише його вірна гвардія, але і він сам. Політичні опоненти були знищені одразу, а прості люди боялися навіть подати голос, бо знали, що за будь-який спротив на них чекає страхітливе покарання. Взагалі в країні панували середньовічні порядки. За дві провини мешканцям республіки відрубували вуха, за три – руку. Законів не було і творилося казна що. Скажімо, відомий випадок, коли у 1971 році до Дня матері за його наказом з тюрем відпустили жінок, а всіх в'язнів чоловіків, які сиділи за злочини проти них, він розпорядився стратити. Тобто грошей не було, люди не мали жодних прав, усі боялися військових, які були наділені настільки високими повноваженнями, що могли зловити будь-кого на вулиці і піддати тортурам чи сексуальному насиллю. Усе це вкупі перетворило Центральноафриканську республіку часів Бокасса на одну з найбільш кривавих диктатур світу.
Додавали свого постійні чутки про канібалізм та любов тирана до людського м'яса. Йому закидали практикування давнього африканського культу, за яким, поїдаючи ворога, можна було захиститися від небезпеки, увібрати в себе хоробрість жертви, силу та здоров'я. Чи було так насправді? Швидше за все, що так, оскільки про людоїдство залишилося кілька спогадів від різних людей, і навряд чи вони є брехливими. Скажімо, коли його було скинуто з трону, як це сталося, ви почуєте наприкінці випуску, то особистий кухар тирана розповідав історії, від яких холонула кров. Якось уночі, згадував він, імператор наказав приготувати йому сніданок. Виконуючи його наказ, солдати відкрили секретний замок величезного холодильника. Я мало не зомлів, у морозильнику лежало розрубане людське тіло. Звісно, що я хотів відмовитися, але мене залякали. Я не мав іншого виходу, щоб виконати наказ так, як цього хотів господар. Тоді я викинув нутрощі, нафарширував тіло рисом, поперчив, смажив, як було наказано, на величезній жаровні, поливаючи страву джином. Вранці подав усе це імператору, який усю ніч до цього пив. Він почав їсти з рук, їв жадібно, присмокуючи. Як зізнавався кухар, на якомусь етапі залежність диктатора від людського м'яса, яке він називав цукровою свининою, була настільки великою, що він велів консервувати його і без цього стратегічного запасу не відправлявся у жодну іноземну поїздку. Це підтверджували і совєтські пілоти, які возили Бокасу. Вони казали, що у далеке відрядження він справді брав із собою якісь м'ясні консерви і забороняв будь-кому чіпати їх. Після вигнання з трону французькі солдати знайшли на його розкішних віллах гори порнографії, десятки величезних діамантів, а також людські останки у морозильних камерах. Ще ходили плітки, що одного разу Бокасса вбив свого міністра і згодував його решті членам уряду. Коли всі посмакували, то вже тоді він зізнався, який продукт ліг в основну страву. Усі були шоковані почутим і вкотре зрозуміли, що мають справу з неадекватом. А як до усіх цих витівок ставилися у світі, адже яким закритим не був би режим, інформація все одно мусила просочуватися назовні. З французами усе було зрозуміло. Центральноафриканська республіка була колишньою колонією Франції, і зв'язки між двома країнами історично склалися сильними. Допоки Бокасса давав діаманти та уран, у Парижі на його витівки закривали очі. Але цікаво, що попри Францію диктатор відвідував і багато інших держав. Скажімо, заради грошей він подружився з лівійським диктатором Муаммаром Каддафі, також зблизився з Румунією і її президентом, ще одним тираном Ніколає Чаушеску.
До речі, про нього також маємо доволі цікавий випуск. Якщо маєте час, то обов'язково перегляньте і його. Але чи не найбільш дружніми стосунки у нього склалися з Москвою? У цій країні він гостював неодноразово. Перший офіційний візит в СССР відбувся у 1970 році. Тоді Бокасса захворів, мав болі в животі і проходив обстеження у кремлівській лікарні. Про нього згадував головний лікар Кремля Євгеній Чазов. З Бокасою приїхали його слуга та кухар і привезли звичайні для нього продукти харчування. На мій подив, це були якісь дрібні змійки, тварини на кшталт ящірок, брудне м'ясо незрозумілого походження. Я піднявся до Бокаси і сказав йому, що тут, у лікарні, ми лікуватимемо його нашими методами, і дієта є такими ж ліками, як і таблетки, що він їх приймає. Отримавши згоду, я попросив викинути усе, що було привезено на смітник, розповідав медик. Ми знаємо, що Бокасса мав мільйони доларів, тож очевидно, що усі ці змійки, про які згадував лікар, були продиктовані не стільки бідністю, а швидше за все це була якась народна африканська медицина, за допомогою якої диктатор лікувався. Ще один візит в СССР тиран здійснив вже у 1973 році. Тоді він побував в дитячому таборі «Артек», що в Криму. На згадку про це залишилося кілька фотографій, на яких він стоїть в оточенні совєтських дітлахів. У таборі на честь Бокаси спершу організували концерт художньої самодіяльності, а згодом гостя з Африки посвятили в піонери, пов'язали на шиї червону піонерську краватку і причепили на піджак значок Артеку. Що вразило Бокасу в соціалістичній країні? Насамперед це запроваджений Брежнєвим ритуал братніх поцілунків. Повернувшись додому, він перецілував усіх своїх міністрів, був переконаний, що так можна дізнатися, чи людина замишляє проти нього щось погане чи ні. Якщо губи мокрі та розслаблені, то людина щира, якщо сухі та гарячі, довіряти їй не варто. Але у той час, як Бокасса роз'їжджав по закордонах та організовував розкішні прийоми у своєму палаці, де не скупився на подарунки гостям, економічне становище в Центральноафриканській Республіці стрімко погіршувалося. Рівень життя в країні вважався одним із найнижчих у світі. Відчувалася гостра нестача медперсоналу. Більшість підданих імператора не могли дозволити собі навіть нормальний одяг. І останньою краплею терпіння став один з найбільш безглуздих наказів тирана – це наказ про обов'язкову шкільну форму для школярів. Перед тим він побував у Китаї, де його вразили дітлахи, які ходили в однаковій уніформі. Чому б не запровадити таке правило і у своїй імперії, подумав він, адже естетично і гарно. Повернувшись додому, він одразу видав наказ про обов'язкове носіння форми школярами та студентами. На ній мав бути портрет імператора, а замовлення на пошиття традиційно отримало швейне підприємство, яким володіла його родина.
І все б нічого, якби один комплект не коштував $20. Для злиденного населення це було дуже і дуже багато. Люди почали бунтувати і виходити на вулиці. Апогеєм став інцидент, коли одного разу босоногі та обірвані дітлахи, батьки яких тепер звідкись мали взяти гроші на форму, закидали камінням кортеж Бокаси. Після цього з ними дуже криваво розправилися, кілька сотень з них піддали нелюдському катуванню, а згодом забили до смерті. На тортурах у в'язниці особисто був присутній і диктатор. Сімон Джуді, якому вдалося вижити, згадував, як дітей, наймолодшим з яких було лише по 6 років, загнали в тюремні камери без вікон. Там охорона почала бити їх палицями та прикладами гвинтівок. Повітря бракувало, а вся підлога була завалена екскрементами. Дехто з дітей дуже швидко помер від жахливої спеки, тисняви і нестачі повітря або від травм. Усюди була кров, згадував Джуді. Найбільше страждали наймолодші та найменші. Багато з них задихнулися в натовпі, інші померли від страшних побоїв. Близько 10-ї вечора залізні двері відчинилися. В камеру зайшов імператор, який кричав, що дасть усім нам урок. У мене вже була зламана рука та інші травми. Я лежав на підлозі серед кількох мертвих. Вирішив вдати, що теж мертвий. Я бачив, як імператор кілька разів ударив дітей тростиною по потилиці. Згодом він наказав солдатам продовжувати, а сам пішов до інших камер. Поки він там перебував, звідти лунали жахливі крики. Пізніше, коли почалося розслідування, очевидці стверджували, що бачили, як Бокасса не лише бив дітей, а й виколов одному з них палицею око. Цей інцидент став останньою краплею терпіння. Намагаючись захистити своїх дітей, люди почали виходити з протестами на вулиці. Усе це викликало резонанс у міжнародній спільноті. Журналісти згадали і про розкішну коронацію, і чутки про канібалізм диктатора. Подальша підтримка режиму Бокаси стала для Франції ганебною. Відтак, коли той полетів з черговим офіційним візитом до Лівії, французькі десантники висадилися у столиці країни і зайняли урядові будівлі та палац. Президентом відновленої республіки знову став Давид Дако. Почали з'являтися скандальні подробиці, людські трупи, заморожені в холодильниках, і небачена розкіш. За декілька тижнів у французькому сатиричному тижневику журналісти оприлюднили подарунки, якими Бокасса задобрював французького президента Жискара. Відтак у 1981 році той програв вибори своєму політичному супернику Франсуа Міттерану. Сам Бокасса став вигнанцем. З Лівії він вирушив в Кот-д'Івуар, а звідти до Франції, де спокійно мешкав у розкішному замку поблизу Парижу. Ще й скаржився, що французи не показали особливої гостинності по відношенню до свого найвірнішого слуги, який бився за них із нацистською Німеччиною.
Але колишня слава не давала вигнанцеві спокою, і у 1986 році він добровільно вирішив повернутися на батьківщину і постати перед судом. Колишній імператор зумів переконати суддів у тому, що людей не їв, а частини людських тіл тримав у холодильниках на удачу, відповідно до старовинних африканських повір'їв. Незважаючи на те, що його визнали невинним у канібалізмі, інших звинувачень вистачило, щоб засудити тирана до страти. Утім, через рік найвищу міру покарання замінили на довічний термін, а згодом на 20 років в'язниці. Але навіть і такий термін вбивця і маніяк не відбув. Внаслідок загальної амністії, оголошеної в країні, він вийшов на волю у 1993 році. В останні роки життя називав себе 13-тим апостолом і стверджував, що мав таємні зустрічі з папою римським. Помер від інфаркту міокарда у 1996-му. У 2010 році президент Центральноафриканської Республіки Франсуа Бозізе підписав указ про повну реабілітацію Бокасси, відповідно до якого імператор був відновлений в усіх правах. Його назвали великим гуманістом і сином нації, визнаним усіма як великого будівничого. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про одного з найбільш ексцентричних диктаторів світу. Якщо ви додивилися випуск до кінця і він вам сподобався, то підпишіться на канал, нам буде приємно. Також ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобанк чи PayPal. Дякую тим людям, які здійснюють донати на постійній основі, адже це дає нам змогу рухатися вперед. Бережіть себе, зустрінемось!